Вітаю всіх, це Садок Вишневий. І ми з Анатолієм Якименком, привіт.
Привіт.
Обговорюємо ті події, які, на нашу думку, або іншим чином коментовані, або недокументовані, або їм не приділяється увага належна. Бо насправді обговорювати зарплати топ-чиновників чи суд не має значення, бо там, як казав один пріснопам'ятний сантехнік з анекдоту, всю систему міняти треба. І немає там що обговорювати. Але тим не менше люди, попри оцей ажіотаж з цими суддями Верховного суду там і так далі, вони пропускають цілий ряд вагомих поінтів, вагомих якихось подій, да, які заслуговують уваги. І я хочу звернути увагу на такого собі єврочиновника по прізвищу Кокс, який дозволив собі вчити Україну, коли і як нам проводити вибори. Більше того, в мене склалося таке враження, що ця позиція його не просто він собі прокинувся і «О, давайте проведемо вибори в Україні». Вона виникла в результаті вивчення чи принаймні огляду питання, що таке Україна, що там відбувається, але з чиїх слів він зробив ці висновки і чому в нього сформувалася така сама позиція, яку він продемонстрував. Ну от я би оце хотів би обговорити. Що ти думаєш з цього приводу?
Мова йде про Тіні Кокса, президента ПАРЄ, Парламентської асамблеї Ради Європи. Він передав своє повідомлення, попередження через журналістів «Української правди», тому що це особистий його контакт з журналістами «Української правди». І це було подано у вигляді новини позавчора, там, в другій половині дня. І він наполягає на обов'язковому проведенні парламентських і президентських виборів незалежно від воєнного стану. Це одне речення. Незалежно від воєнного стану будуть проведені вибори. Ми зіштовхуємося з, якщо трошки абстрагуватись від Кокса, ми повинні дати відповідь на запитання, як нам бути, що нам робити з виборами.
І думка тут без Кокса, ну, у людей неоднозначна. Вони не мають відповіді на запитання. Потрібно проводити вибори, не потрібно проводити вибори, мається на увазі під час воєнних дій. От. І це з цього я би почав. Треба проводити вибори чи не треба проводити вибори? Я думаю, що вибори, я <laughs> дам свою відповідь на запитання, я думаю, що питання виборів, воно автоматично, в принципі, воно не стоїть, тому що якщо за літо не будуть досягнути серйозних зрушень на фронті, то всім <laughs> зрозуміло, що з таким верховним головнокомандувачем ми не можемо рухатися нікуди.
Ніяких виборів не буде.
І він має бути змінений.
Як так? А як же ж в нього ж треба вірити? От як будеш в нього вірити, він стане кращий.
Тобто, дивись.
Ти просто в нього не віриш.
Ну, я розумію, я не вірю. Але я не про це кажу, що якщо не буде досягнено ніяких зрушень на фронті, або вони будуть незадовільними, то тоді всіх <laughs> постає питання, що робити з верховним головнокомандувачем. Тому що він взяв курс на випрошування боєприпасів, і він взяв курс, ну, скажімо, на от такий напрямок діяльності. І йому не вдасться сховатися за аргументом, що просто нам не додали. Раз ти вирішив просити, значить проси так, як слід, щоб тобі дали стільки, скільки треба.
Води своє шапіто, скільки тобі треба, тільки най нам дадуть.
Так. Тобто ти взяв такий курс, ну не проблема. Тобто йому не вдасться сховатися за цим аргументом, це однозначно. А якщо зрушення будуть серйозні, то тоді фактично ми наближаємось до ситуації до 24 лютого 2022 року, що там, звичайно, щось там у нас глибоко на Сході відбувається, але ми ж проводили вибори, ми ж не розказували про те, що у нас воєнний стан, Росія агресор, тому ми вибори не проводимо.
Да.
Ось так, от, можливо, навіть під роботою Петріотом будуть ходити на дільниці, голосувати, але ми мусимо це робити такі нові реалії.
Тут, слухай, знаєш, скільки у нас дільниць? Я навіть тобі точно зараз не можу сказати, скільки буде округів, і скільки буде дільниць, скільки треба патріотів для того, щоб їх перекрити. Але тут, як на мене, трішки інша історія, от мені на думку спадає. Тут вся справа в оцих заявах дурнуватих щодо нашого буквально осіннього вступу в ЄС. Що Україну для того, щоб врятувати, треба перевести під зовнішнє керування. Тут питання в тому, що цілий ряд єврочиновників вже почав приміряти себе під керування Україною.
Під виконання директив, установчих актів, етичних якихось законодавчих ініціатив і так далі, і тому подібне.
Ну, так.
Тобто вони вже почали, це перші дзвіночки того, що раніше нами керувала Москва, тепер нами будуть керувати якісь кокси.
Власне кажучи, оце наполягання на обов'язковому проведенні виборів, незважаючи на воєнний стан, я розцінюю як таке м'яке або делікатне втручання у внутрішні справи України.
Ну, якщо ми інтегруємося в ЄС, то ЄС вирішує свої питання.
А це одна сторона медалі. Інша сторона медалі, чи є підстави нам натякати чи нагадувати з боку єврочиновників, наших європейських партнерів? Є. <laughs> Тому що всі знають, що чи то Петро Порошенко, чи то Володимир Зеленський, вони будуть зловживати воєнним станом, вони будуть маніпулювати, відтягувати дату виборів і так далі. Ну, чого варте тільки загальнонаціональний інформаційний цей марафон? Я вже давно повинен скасувати і це все розігнати, це кодло, і не смішити вже людей з цим марафоном єдиним.
А оці щоденні повідомлення Зеленського, щоденні оці зачитування новин,
Так, це щось мені... Це мені дуже нагадує Міністерство охорони здоров'я під час ковіду, коли виходив міністр і просто зачитував кількість тестів, кількість захворілих, кількість померлих. І тому Міністерство охорони здоров'я назвали міністерством цього коронавірусу.
захоронення. Ну,
Міністерство коронавірусу. Так само приблизно сьогодні виглядає і ці офіційні повідомлення, і оцей телемарафон, оцей інформаційний єдиний національний. Він так само виглядає недоречно, смішно. Звичайно, люди з Європи дивляться на це все, і кокси дивляться. І кажуть, слухайте, ви не забули, що у вас там вибори?
у нас же ж війни нема, правильно?
Так.
Стану війни нема.
Ні, там є, ну це ж, да, тобто,
Отже, стану війни нема. Україна не знаходиться в стані війни, отже, вибори можливі.
а у нас, ні, значить, у нас, дивись, у нас є Конституція, у нас гра цих слів з терміном, ми про це говорили, є воєнний стан, але Зеленському не вдасться використати це як аргумент. Конституція вже давно не є аргументом з моменту приходу його на посаду президента, тому що в 2019 році вони переламали Конституційний суд, наплювали на Конституцію, і Богдан відкритим текстом казав, да толку, хай там подають той Конституційний суд, ви вже вибори провели, владу поміняли, а вони там хай визнають, то правильно це було чи неправильно, головне це зробити. І, ну,
Ну, це означає те, що підстав.
юристи рішали, вже не зможуть, вони стали заручниками власних пояснювальних схем.
і своєї поведінки. Тому
Отже, проводити вибори чи не проводити буде вирішувати Зеленський і його офіс.
ні, проводити вибори чи не проводити буде швидше вирішувати український народ і ситуація на фронті. Я ще раз повторюсь, якщо за літо не буде досягнуто прийнятних результатів.
Ну, наприклад, прийнятні результати.
Це питання відчуття. От якщо український народ буде вважати, що звільнення Запорізької АЕС – це дуже круто і більше нічого, і він промовчить і скаже, наш верховний головнокомандуючий молодцом.
Дивись, вони от через 2 місяці буде рік, як цілий ряд поважних спікерів, які взяли на себе, ну, узурпували цю посаду, да, спікера.
Ну все, ми тоді нічого не зробимо.
Там будьоновці усілякі, там в адміністрації там ці чиновники формували в українців очікування кінця війни завтра, післязавтра.
Ну так.
Через 2-3 місяці, до кінця зими. Всю зиму ми чули, що весною почнеться контрнаступ. Що в результаті цього контрнаступу буде звільнено Крим, Донбас там і так далі, і тому подібне. Зараз вони, даючи інтерв'ю, вже розказують, що вони зроблять 100-кілометрову буферну зону.
За рахунок Курської, Брянської і Білгородської області.
Вони формують очікування, які не збираються виконувати. І виборами ці штуки не розв'язуються.
Ні, я розумію, дивись.
Виборами вони від виборів не залежать.
Значить, в будь-якому випадку постає питання виборів, і вони будуть проведені швидше за все, приблизно в ті терміни, які передбачає законодавство. Це, я думаю, що це майже доконаний факт в нашій ситуації. Хіба щось відбудеться таке неймовірне.
Ну, я чекаю навпаки, мені здається, що ймовірності, що буде якийсь зальот конкретний, набагато більше, ніж планове проведення виборів. Тут ще один нюанс є. Дивись, на сьогоднішній день існує дуже така класна комбінація, як врятувати Росію від позору, від розвалу там і входження українських частин з'єднань на територію Росії. Це якнайшвидше прийняти Україну в ЄС і НАТО. І тоді єврочиновники, отакі кокси, будуть вирішувати, де і на яких умовах має зупинитися Україна, тому що в юрисдикції буде це їхній. Це не буде правом вирішувати нам, де нам зупинятися, що нам робити.
Дивіться, значить, це вони можуть піти на таку річ, але існує оця п'ята стаття статуту, чи яка вона там п'ята, не п'ята, не статуту НАТО, і вона передбачає повну підтримку військову Україні НАТО, і вони тоді приймають на себе зобов'язання вийти на адміністративні кордони 91-го року.
Юристи рішали і це порішають. На сьогоднішній день ти правильно відмітив одну особливість, що всі нормативні акти, які були наріжними в нашому світі, втратили свою вагомість, неприложність виконання.
Це, да, це, дивись.
Розумієш?
Значить, які проблеми постають з заявою Кокса? Ну, окрім того, що фактично Зеленський і команда підозрюються у тому, що вони будуть маніпулювати датою виборів і так далі. Проблеми постають наступні, що фактично не буде проведена ніяка там агітаційна робота і передвиборчі кампанії, нікому не вдасться, ні в кого, так, не буде, кандидати там до парламенту чи на президентську посаду не зможуть донести свою позицію, тому що він скаже там в четвер, що вибори завтра в п'ятницю, тому що вимагає Кокс.
Ну, шансів нікого не буде, да.
Це ж, ну, зрозуміло, так? Ми повинні це, значить, зробити. Це ну, перша проблема, про яку, тобто відсутність взагалі передвиборчої кампанії. Вибори без передвиборчої кампанії і фактично висування кандидатів. Там буде 1, 2, 3, там, я думаю, що Єрмак із Зеленським тільки з Подоляком встигнуть подати свої кандидатури в ЦВК. Ну, я так метафорично це все кажу і так далі. Але в цьому є перша небезпека. Наступна небезпека – це рекомендації Кокса щодо проведення виборів і некоректне порівняння нас з Туреччиною. Він говорить про те, що Туреччина, вона після землетрусу все одно провела вибори, незважаючи на землетрус. Ну, хочеться так йому нецензурно сказати, що він з чим порівняв, якби Кокс з Туреччиною з там землетрусом. Ось це принципово інша ситуація. Але він говорить наступну рекомендацію, що ми не будемо вимагати ідеальних виборів. Ну, в принципі, коли від нас вимагали, скажімо так, ідеальних виборів, то ми їх проводили, м'яко кажучи, ну, дуже неправильно і сумнівно. Давай згадаємо 131-й чи який там округ Первомайськ ще 2012 року. Я пам'ятаю свій рідний округ у Вінниці 11-й з вимкненням світла, погромами, бандитами і штурмом Беркутом дільницю в Первомайську Миколаївській області. Ну, там у нас таке робилося, що давай згадаємо на вибори 2019 року президента Аваков, Азов, цивільний корпус. Я маю на увазі. Те, що вони тут виробляли, це були, ну, цирк просто і так далі. І тут дається така установка, що ви можете, типу, не ідеально провести. Можете собі уявити, що вже буде, якщо дозволено не ідеально робити і так далі. І ключовий момент, до якого ми підходимо, це питання електронного голосування. Фактично, Кокс говорить про те, що треба дозволити людям, значить, за кордоном, тобто залучення людей за кордоном, тут на якихось сірих зонах, окуповані, не окуповані території, Ну, електронне голосування, значить, сервера десь розміщувати, я не знаю, в Брюсселі чи ще десь, і там вони будуть рахувати. Ну, я хочу сказати, що, як казав Озеров, такий хокей нам не нужен.
Знаєш, це якась абсурдна така ситуація, яка не дає взагалі можливості відчувати себе правосуб'єктним, відчувати себе незалежним і відчувати себе в своїй країні.
Такі вибори нам не потрібні.
У нас черговий раз починає формуватися така повістка дна, що ми ні на що не впливаємо, нам як скажуть, так нам і зроблять, і ми мусимо підкоритись, бо ми зобов'язані це зробити.
Дивись. Я погоджуюсь, але мова йде не про примус, а про добровільне бажання залучити якомога більшу кількість громадян України, які знаходяться за кордоном в сірих зонах і так далі, застосувати інструмент електронного голосування. І у нас, я думаю, особливо ті, у нас не забувай, у нас є молодь, яка користується послугами Монобанку, всі у нас оцифровані тепер. Навіть пенсіонери скажуть, що нічого поганого в цьому немає. Я вже не кажу про... Я переживаю, що я буду в меншості. Я, наприклад, проти того, щоб використовувати цифрові технології, електронне голосування в Україні взагалі, тому що це так само небезпечно, як ядерну зброю залишили в Російській Федерації.
Я знаю тільки одне, що умовно сумська самооборона все поправить, а для того, щоб вона щось взагалі робила, треба, щоб вона перед цим наїлася вторичної органіки. І в мене таке враження, що у нас на сьогоднішній день уся країна із захватом, хтось із песимізмом, хтось від розтіряності, а хтось на патріотично розмахуючи неправильним прапором, починають споживати оту вторинну органіку, да, якою заповнений цей простір. І нічого ти з цими людьми не зробиш. Вони хочуть наїстися цього лайна.
Добре, добре. Значить, я ключовий хочу підсвітити момент, що всі наші всі Федорови, Подоляки, люди, які просувають це електронне голосування,
Це їх право, нехай їдять. Це чистої води аферисти.
це, ні, я розумію, що це аферисти, але вони на якій платформі стоять, на яких пояснювальних схемах. Вони вважають, що люди не мають права на недовіру. Якщо вони не довіряють, то це їх проблеми, і це дикуни і варвари. Тому що
Ба більше, вони злочинці.
сучасна людина, вона повинна довіряти.
Не владі довіряти, а цифровим технологіям. Так само, як потрібно було довіряти імунобіологічним препаратам.
Угу.
Це священне, це да, масочка, в маску треба було вірити, імунобіологічним препаратам і цифровим технологіям.
Масочкам.
Якщо ти не віриш,
Ну, а зараз більше нічого ти не знаєш. Вірити в ППО, в ЗСУ там і ще якісь абревіатури.
це ж погоджу, це ж все звідти йде. От, якщо там ще ЗСУ, до речі, теж, якщо ти не віриш і кажеш, що я не вірю в ЗСУ, я вірю в силу, а не в ЗСУ, військову силу, і що на удар потрібно відповідати ударом.
Я вірю в професійну армію.
Так,
Я не можу вірити в те, що я знаю про то все.
ну, так, безперечно, так. То ти ж теж вважаєшся ненормальною людиною і злочинцем.
Ну, звичайно.
Але якщо це ЗСУ, це так, святе, святе, так.
Ти що, це святе?
А вибач мене, цифрові технології Федорова – це святіше.
Да?
Це святіше.
Ну, от на цьому погоріли китайці.
І дія це теж святіше. Якщо ти скажеш, що ти не віриш в цим, значить,
Ну, у мене на пошті новій була така ця.
цифровим технологіям, ти дикун. Вони тобі скажуть, що одягніть шапочку з фольги.
От мені кажуть, що а в Дії ви, я кажу, запишіть моє прізвище в базу свою правильно. Дайте нам в Дії, як ви записані. Кажу, що вам паспорт вже не документ?
Так, звичайно.
Вони кажуть, ні.
Так.
Уяви собі, люди там 20 з невеличким років не вважають паспорт громадянина України документом.
Паспорт до України документом. Так. Так більше того,
За документ вони вважають якусь фікцію.
фікцію, більше того, справа в тому, що ти не можеш, я пробував зареєструватися в Дії, потрібно мати ID-карту. Старий бланк, ну, я не можу, ну, я не зміг цього зробити. Це тільки ті, хто мають, отримали вже ID-карту цю, незрозуміло, що пластиковий оцей ось, значить, сертифікат якийсь, от, то вони можуть там зареєструватися. Ну, це таке, я просто ж до ключового моменту підходжу. Ти розумієш, в чому справа? І вони будуть, значить, маргіналізувати, і вони не можуть зрозуміти, в чому проблема, і як можна не вірити в цифрові технології. Ну, як можна в 21 столітті? Ви ж користуєтесь Приват24, Монобанком, Сіті24, там ще щось.
Да, чарівні палички, да.
Ви ж цим користуєтесь. В чому проблема, значить, провести електронне голосування? При тому всьому, люди ж, вони ж, ну, от, у них же все сходиться, баланс, їх не обманювали. Тобто гроші, якщо він має 12 747 гривень на карточці, чи нехай 23 тисячі гривень, він вважає, що це вже аргумент. Якщо в нього завжди баланси сходились і нічого не пропадало, то це значить, це 100% гарантія і так далі. Ось eHealth, яскравий приклад. До речі, в медицині вся документація, незважаючи на введення електронних варіантів, вся дублюється паперово.
А знаєш чому?
Зараз з'ясувалося, що під час ну, аналог контрольно-ревізійної комісії, чи що там спрацював, з'ясувалося, що чоловіки в Україні ходять до гінеколога.
А чому б ні?
Це записується в eHealth для того, щоб викачувати гроші з бюджету, <laughs> лікарі там, не задумуючись, збільшують кількість цих замовлень і послуг, там один одному перекидають. І в нас з'ясувалося, що вже настільки кричуще. А що вже робиться далі? Хто вже ходить до лора і до проктолога? Не фіктивно. І потім, більше того, хочуть зробити винними пацієнтів, тому що вони не ходять в свої кабінети і не дивляться, куди їх там перекидають, <laughs> що вони до проктолога і до гінеколога ходять.
І не перевіряю.
Ти розумієш?
Я розумію. От і я оцей цирк Шапіто не хочу обговорювати, тому що я не бачу сенсу взагалі переливати от оце гівно з однієї баночки в іншу баночку.
Ні. Це
Тут питання в тому, що на сьогоднішній день сама структура соціальної формації, яка зветься Україна, не відповідає її суті. Ми живемо в чужій державі, чужому механізмі, який захоплений, м'яко кажучи, потворами, це м'яко кажучи, які вони не є продовженням соціального середовища, вони є заробітчанами, які заробляють на тому, що вони на соціальній оцій структурі знаходяться на певному місці. Вони монетизують свою соціальну позицію. Все.
наступна. Ти піднімаєш наступну проблему. А хто сказав, що по цій Конституції можна проводити вибори в органи влади? Взагалі. Що нам не потрібно повністю міняти Конституцію і взагалі задавати питання, для чого ми створили державу. І після цього тільки вже вирішувати питання. Хто це буде робити? Ні, давайте ми просто проведемо вибори з тією своєю дурнотою, яка у нас там записана. Там багато чого насправді треба міняти. Ну, це те практично, про що ти кажеш. Але, ну, хоча б має бути піднято питання щодо, я ж повертаюсь до питання довіри. У нас чомусь вважається, що якщо громадянин не довіряє, то йому можна задати запитання, чому він не довіряє. І він повинен дати відповідь. Я хочу сказати, що це не передбачає ні запитання, ні відповіді. Якщо вам не довіряють і кажуть, що не можуть бути використані електронне голосування чи цифрові технології, то ви розвертаєтесь і йдете геть. Вам не довіряють. Все, крапка. Це ваші, а потім ви сідаєте вдома, уже позбавившись владних повноважень, і думаєте, а чому ж вам не повірили?
Оце ключовий момент. Вони вважають, що ти не маєш ограничень, не мають права, що люди не мають права не довіряти.
Тобто вони нагнуть всю країну.
А якщо вони раптом сказали, що вони довіряють, то вони повинні дати аргументовану відповідь. Не повинна людина давати ніякої відповіді, навіть аргументованої. Тому що довіра – це почуття. Ти або довіряєш, або не довіряєш. Крапка, все. Більше нічого немає. Оце от момент, який треба було б...
Ну, це на сьогоднішній день насправді головна ознака світу маніпуляторів, епохи цих маніпуляцій, бо вони маніпулюють не стільки людьми, скільки довірливістю. І вони зараз потребують не довіри, а саме довірливості.
Так. Тобто я, щоб вже закінчити цю розмову про Кокса і так далі, ключові дві речі, які небезпечні він закинув. Це не обов'язково проводити ідеальні вибори, і він допускає, що голосування може відбутися в електронне голосування. Це дуже небезпечна річ. Я вже не порушую питання, що частина людей, які знаходяться за кордоном, вони прийняли рішення взагалі. Україна їм не потрібна, не потрібна. Ось, і для чого їх затягувати в виборчий процес, невідомо.
Ну, як для чого? Щоб їхні голоси використати на свою користь.
Да. І для чого маніпулювати цими моментами? І, в принципі, ніхто не наважиться сказати, що от ті люди, які знаходяться зараз на території України, ті і голосують. Все. Ті люди голосують.
Я розумію тільки одне, шановні друзі, глядачі, що з набором логіки, логістики соціальної, яка існує на сьогоднішній день, ми не вирішимо жодного питання, яке для нас болюче і нагальне.
Я хочу ще додати. І це не я позбавляю їх права голосувати, права голосу. Це їх позбавили права аферисти, які не заслужили довіри. Це вони позбавили їх права голосу. І все. От так треба ставити питання.
Добро, це був Садок Вишневий. Побачимось, почуємось. На все добре.